Доброго дня, мене чутно?
Чути чудово і гарно виглядаєте, так.
Так. Дякую. Я буду без презентації, а, так буде швидше.
Окей.
І, в принципі, я просто прослухала з самого ранку всіх спікерів, і тому трошки навіть сама презентація, вона не те, що є не, не дуже актуальною, але трошки, ну, от, а, почну трошки по-іншому мій виступ, як би я хотіла.
Клас.
А, тому об'єкти інтелектуальної власності – це там торговельні марки, патенти на винаходи, корисні моделі, промислові зразки, також там авторське право. Це є взагалі як основа для початку бізнесу. Не тільки ми говоримо про франшизу, так? Ми говоримо, в принципі, коли ви щось собі придумали, починаєте бізнес на території України, інших країн, це якби являється дуже важливою складовою для саме це захист себе і захист себе від конкурентів також. А, а якщо зразу ж переходячи, щоб бути коротко щодо договорів, а, так, і на що б я рекомендувала увагу і які, скажімо так, такі питання, які виникали у наших клієнтів, а що потрібно зробити? Презентації, які отримаємо, коли ми хочемо купити франшизу, ми отримаємо презентацію, ми отримаємо різні матеріали, можемо отримувати зустріч і так далі, але саме головне – це отримати договір, який буде потім підписаний. Які, чи має ця людина, ця особа, компанія розпоряджатися правами інтелектуальної власності, там торговельна марка, як правило, так, перевіряти це все. А другий момент важливий, але він також не, не так сильно він стосується ще саме умов договорів, але звертати увагу, наскільки сильний цей бренд, да? Тому що сьогодні були дуже представлені сильні, скажімо так, компанії, так, але інколи є такі, ну, не, не, не те, що no-name, а нові, да? Нові, якби, ігроки ринку, гравці ринку, я вибачаюся, які хочуть продавати свою франшизу не тільки в Україні, а за кордоном. Тому потрібно перевіряти, наскільки унікальне є їх позначення, насправді, торговельна марка, чи воно є конкурентним, чи ви не будете конкурентом комусь. Це якби така от ремарка, так? І а потім обов'язково от перевіряти повноваження особи, так, коли ви підписуєте договір, чим він має розпоряджатися правами там, на торговельну марку, а потім чи, має, чи є там ліцензійний договір. А самий сильний об'єкт, як ми це говоримо, ну, в юриспруденції, от в світі, от інтелектуальної власності, це взагалі завжди залишається торговельна марка, так? Тому що це якби те, якби те, що ми бачимо очима, бренд, так, от в принципі. Тому То на це обов'язково також звернути увагу: наявність патентів, авторського права, а, там зовнішній вигляд товарів, це промисловий зразок, а ви, ну, звертати на це увагу, хто правовласник. Це якби там keep in mind, і чи, не те, що чим більше є об'єктів, тим краще. Ви, ви розумієте, наскільки ви також захищені будете а, зі своєї сторони. А потім а, момент такий ще один – звертати увагу на обсяг повноважень, які надаються, територію повноважень, терміни та умови розірвання договорів. А, пункт ще один, а, що перед франчайзі можуть наставити надто жорстокі, ну, жорстокі це зі свого боку і жорсткі, скажімо так, умови зі штрафними санкціями та можливістю розірвати договір в односторонньому порядку. І пункти щодо підтримки з боку франчайзера, надання матеріалів, навчання. Ці пункти, вони, як правило, вони прописані в договорі, але також треба брати до уваги, чи достатньо це саме вам, зобов'язання, виконання цих умов і які права ви отримуєте, і чи стає франчайзі унікальним працівником на певній території. Це важливий момент, адже посилюється конкуренція між закладами, що працюють під одним брендом. Це може, може бути одне місто, може бути одна країна. І якщо вже прийнято рішення а, щодо купівлі франшизи, ми як юристи, ми, ми ну, рекомендуємо всі юридичні моменти переглядати з юристом і спеціалістом в цій сфері. Це допомагає в тому, задавати додаткові запитання, уточнити, розуміти ризики та відповідальність також вашу в повному обсязі. І даний договір, він має захищати дві сторони, і він має бути зрозумілим по кожному пункту. Тому от така от головна порада щодо договорів – вивчати, задавати питання, залучати юристів, спеціалістів і, ну, і не боятися комунікувати, щоб уже на момент підписання самого договору, да, і початку роботи для двох сторін були зрозуміли абсолютно всі правила, які має виконувати правила, зобов'язання і так далі. От дві сторони. От якби це, в принципі, отак от дуже-дуже коротко, щоб в таймінг.
Дуже коротко, але от я, мене два чати питають, скажіть хоча б два-три головних пункти, на які початківцю звернути у договірі, або може, де, або де може бути підвох.
А, ну, перший договір, диві- е, те- ой, перший пункт, е, на який потрібно звернути увагу, чи має право розпоряджатися правами на об'єкти інтелектуальної власності, це торговельна марка. Так, тобто продавати, ну, були е, е, цікаві кейси, так, е, як коли особа не мала прав, але про-, е, починала продавати це як франшизу на іншій території. От це головне, перевірити це легко, якщо ми говоримо по Україні. Так, а, е, другий пункт а, штрафні санкції, і от те, що я от, е, які є штрафи щодо там, е, виконання, невиконання, які мають бути умови, і розірвання договору. От, е, чи може вони, е, в односторонньому порядку і як? Е, от це саме таких два головні, я-, на які потрібно, е, звернути увагу. Далі уже якби йдуть підпункти, е, чи потрібно д-, звертати увагу, а, які матеріали надають і так далі. Але головне, чи ви має, е, чи та людина, з якою ви підписуєте договір, має право це робити. І останнє, е, які у вас, е, можуть бути наслідки. Якби, якщо ви щось не робите, все, в принципі.
Це важливо, правда, немає дрібниць, бо це справді документи. І ще є одне питання від учасників. Як, чи ви співпрацюєте з малим середнім бізнесом, чи можу я звернутися як початківець франчайзер або підприємець?
Так, а вже ж ми працюємо, у нас, е, в клієнти є і фізичні, і юридичні особи. Як правило, це з практики, да? От я можу сказати, це с-, саме, скажімо так, саме цікаве в нашій роботі, е, що починаємо ми працювати з, як кажуть, просто малень, малий бізнес, а потім це виростає в велику компанію, і, і потім ми вже думаємо, як виходити на ринок інших країн, і не тільки на нашому континенті, це також і Штати, Канада, Австралія. Тому так, і таке, ну, це як, це, це від мене, да, е, ніколи не можна себе недооцінювати, з маленького дуже починається дуже велике. Тому так, звертайтесь, з радістю допоможемо.
Дякую, ми їм відпишемо.
Да, да.
І ще, не знаю, комплімент. Олена, дуже приємно було вас слухати. Дякую за прості поради простими словами. І запитання особисто у вашій практиці, що найбільше якась одна штука, яка запам'яталась? Штука, фішка, я не знаю, чи справа, не зрозуміла. Якась ваша, не знаю, саме, напевно, в роботі мають на увазі.
М.
Якось не, не дуже коректно задали питання, але якась справа, яка вам найбільше запам'яталась, мабуть, в досвіді.
Да, є, ви знаєте, я можу тут іще на <laughs> півгодини затриматися.
Я б з задоволенням, так.
Їх, а, ї-, їх дуже багато, деякі я не можу розголошувати до, до сих пір, але А запам'ятовуються справи ті, от я можу взаг-, от в цілому сказати, не буду називати бренди, але я можу, е, можу сказати, що запам'ятовувалось те, як недооцінюють інколи а, клієнти, да, у нас є якби там договори, які ми з-, е, як інша сторона недооцінює е, юристів.
Угу.
Тому що крім юридичної підтримки, ми також займаємось investigation ом, і інколи е, під, ну, такі, ми працюємо і детективами. Тому саме цікаве є те, що е, ви говорите нам правду, але ми це перевіримо лише тоді, коли побачимо це на папері. Тому дуже багато є цікавого, і, і з точки зору виходу там на інші ринки дуже багато <laughs> можна розповідати, це можна навіть зробити окремою темою, але просто у клієнтів, з якими були саме ці е, цікаві, скажімо так, кейси, потрібно буде просити у них дозволу, чи можна я <laughs> про них розповім. Тому що саме цікаво було з тими, з ким підписане ен ді ей, на жаль, не можу, але там цікаво.
Конфіденційна інформація, так.
А так, о, ну, в принципі, вона там, от навіть зараз є деякі кейси, що скоро воно буде в масах, і я з вами там окремо поділюся і скажу, так, це були ми, ми в цьому приймали участь, і це один із самих таких ці-, цікавих кейсів, тому що насправді зараз дуже багато цікавих кейсів, спо-, ну, не цікавих, а з початку повномасштабного вторгнення Росії а, в Україні а, дуже багато чого почало, м, скажімо так, а, ди-, дивно працювати, і то, що ми не можемо ніяк вплинути, е, юридично на те, що відбувається на території тієї країни, і, і як там користуються репутацією країни, а, для того, щоб розвивати, і також це, е, стосується франшизи, також, е, там є по-, певні моменти. Це є такі, е, це, е, не цік-, е, скажімо так, це цікавий кейс, але не в умовах війни. Не хотілося б розглядати такі кейси, що це як цікавий. Це складний кейс, але це виклики, і у нас таких викликів вже п'ять, можна сказати, як, е, розібратися з цією ситуацією, не маючи, ну, не, не хочу коментувати, йти, скажімо так, саме в тему війни, а, але, е, хочеться насамперед захищати, е, своїх клієнтів, і щоб ніхто не користувався, е, їх іменем на території і строїв, і отримував кошти саме там. От з-, це з останнього, з березня місяця, у нас дуже-дуже багато запитів і дуже багато роботи саме по цьому.
Чудово.